Дорогі наші, давайте відкривати свої Біблії разом із нами цього ранку. І хочеться одразу анонсувати те, що цілий місяць грудень в нас буде присвячений саме Ісусу, Його народженню, Його появі на світ. Взагалі, що передувало Його народженню і для чого Він тут, він з'явився, для чого Він прожив стільки років на цій землі і що нам з цього, що ми отримали. Давайте розбиратися разом в цих дуже важливих фундаментальних питаннях. Так. І знаєте, ось ми звикли думати, що Різдво починається у Віфлеємі, в тому хліву, там, де народила Марія Ісуса.
Зазвичай так всі і думають. Ну і так, в принципі, якби є.
Так. Але є одне але.
Але, а, дійсно, друзі, знаєте, коли ми говоримо про Спасителя, коли вже він прийшов на нашу землю, це дійсно якби виконання пророцтва, звичайно, ми знаємо.
Яке?
Але е, надія про Спасителя, що він прийде у наш світ і буде нашим Спасителем, була набагато раніше. Давайте ми спочатку прочитаємо вірш. «І світло у темряві світить, і темрява не охопила його». Так?
Угу.
Ось, друзі, спочатку, коли Бог створив, було все вельми добре. І все дійсно було, можна сказати так, світле. Правильно? Все було прекрасне. Людина, тваринки, природа, все було без гріха. Людина жила вічно, не знала горя. Але прийшов, друзі, гріх, коли Адам і Єва порушили Божий закон, так, взяли заборонений плід. І суть була не в тому плоді, що він був смертоносний, а в тому, що була порушена умова, яку поставив Бог, не брати, так, тому що смертю помреш. І, власне, тоді, коли людина згрішила, коли гріх, коли темрява війшли в наш світ, коли саме там, друзі, прийшло горе, там почалися страждання, війни, які ми маємо сьогодні, все початок береться звідти. І здається, все, ми, ми вибрали свій шлях.
Так, ми приречені виходить.
Пожинайте свої, свої плоди, правильно?
Угу. Але ні. Але що сталося далі? Тому що після гріхопадіння ось на, на Адаму і Єву ніби спустилася якась така темрява, темрява сорому, страху перед Богом. Ніби ось розірвався цей зв'язок.
Гріх, гріх, який розділяє.
Так, це гріх. І здавалося, що все закінчено вже, ну, ну все, темрява непереможна. Люди згрішили, далі немає вороття. Але саме тоді Бог, він промовив першу свою обітницю спасіння. І в Буття третьому розділі, п'ятнадцятому вірші записані слова, що «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». І ось це тоді це не був просто вирок Змієві, обманщикові, який ось так звів першу пару людей. Це була пряма заява з неба, що я не залишу людину те, в темряві, я не залишу її сам на сам зі своїм гріхом, зі своїми проблемами. Я прийду сам на цю землю.
Так, Ісус каже, я, я все одно тебе люблю, і Господь перший, хто шукав Адама з Євою, коли вони згрішили. І тому, друзі, дійсно, знаєте, от Різдво, а, воно починається там, пророцтво про нашого Спасителя, який прийде в цей світ і помре за нас, щоб дати нам спасіння, щоб визволити нас тепер з цієї темряви до світла. Дійсно починається там. Власне, і ми хочемо сьогодні вже з початку цього місяця, з початку зими говорити про нашого Спасителя, про те Різдво, що народився нам Спаситель, і хочеться, друзі, більше про нього говорити. Тому е, ось така от у нас відсилка. Можливо, ви про це не думали, але от ми з Ангеліною сьогодні аж туди, на самий початок, на початку вже Бог послав нам Спасителя.
Угу.
Як тільки ми почали мати в ньому потребу, як тільки гріх розділив нас, Бог все одно каже, а я, я тебе не лишу.
Так. Угу. І мені дуже подобається взагалі ось ця думка про те, що перший жест Бога щодо людини, яка згрішила, це не покарання, це не відкинення її повністю, а одразу обіцянка Спасителя.
Так.
Одразу Бог дає план людині і каже, я вас врятую, незважаючи на те, що ви відступили, Господь справді перший нас шукає, перший нас знайшов.
Тому, друзі, якщо, можливо, сьогодні ви на такому етапі, коли гріх розділяє вас з Богом, коли ви не можете позбутися якоїсь поганої звички, можливо, ви дійсно зробили щось, що засмучує Бога, і ви це знаєте, і Дух Святий вас докоряє. Пам'ятайте, Господь шукає вас не для того, щоб осудити, не для того, щоб сказати, ти такий грішник і ти мені не потрібен. Ні. Господь як ніколи шукає, тому що, друзі, коли здається, що ми найменше цього варті, Бог тоді найбільше любить. Так, диявол буде казати, все, Бог тебе не любить і так далі, але Бог, як і тоді шукав Адама з Євою, і сьогодні він вас по-особливому шукає, тому що ми дорогоцінні йому, і він помер за вас. Пам'ятайте про це. І декілька таких речей, як висновок, про те, що Бог шукає нас першими, коли ми падаємо. У боротьбі добра і зла фінал вже визначений, і наш переможець Ісус Христос, який переміг на хресті, дає нам цю перемогу і сьогодні. І Різдво – це Божа відповідь на ту темряву, на те розділення гріха, яке ми пережили і вибрали. Пам'ятайте, що Бог любить нас, і нехай Він народиться сьогодні в серці кожного з нас.